Немає нічого важливішого за людське життя і здоров'я. Це як ніхто інший розуміє міський голова Віталій Малецький. Саме тому робота міської влади загалом та кременчуцьких комунальних підприємств, зокрема, спрямована на створення безпечного середовища, в тому числі і на міських шляхах. 26 жовтня бригада КП «Міськсвітло» встановила нові світлофорні об'єкти на важливій аварійно-небезпечній ділянці міського шляху.
Сьогодні за дорученням міського голови проводимо роботи з встановлення світлофорного об'єкта на вулиці Вадима Пугачова в районі ринку Толока. Сьогодні буде встановлено 4 транспортних світлофори, а також 2 пішоходи. Тут буде організований новий пішохідний перехід, буде встановлені світлодіодні світлофори з відліком часу, тобто буде дуже зручно переходити дорогу як пішоходам, так і водіям буде зручно їздити.
Відзначимо, що працівниками КП «Міськсвітло» встановлено вже 30 світлофорів у різних частинах міста. Розвиток Кременчука продовжується і ніякий ворог не стане на заваді цьому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.